І в цих бойових діях хлопці зранку підбили сім танків. До вечора вони підбили ще три. Слава героям! Я хочу сказати, що Майдан об'єднав настільки країну і раніше незнайомих людей в цей дуже важкий час. Це стала одна сім'я. Сім'я, яка в будь-який час, в будь-яку годину підніметься і зробить все для того, щоб допомогти іншому. Я дуже дякую всіх вас. Я дуже дякую тих хлопців, які зараз воюють. Тут також є хлопці, які зараз приїхали з зони АТО. Але дуже важко мені особисто називати той край зоною АТО. В нашій країні йде війна. Повномасштабна війна. Бо ворог зайшов в нашу країну, порушив наші кордони. І це війна. Ми не знаємо, що нас буде чекати завтра. Але ми, я, ми знаємо, що всім нам треба об'єднатися, бути тим кулаком, який дасть по пиці любому ворогу. Я призиваю всі батальйони, всі самооборони України об'єднатися, зробити єдину спілку батальйонів для координації всіх дій. На даний час дуже важке становище з Херсонської сторони, зі сторони Криму. Там стягують такі війська, що наші воєнні аналітики на сьогоднішній день не знають, що, що то за установи притягнули. Со стороны Приднестровья на данный момент двадцать одна тысяча войск Российской Федерации. Зачем они это готовят? Наша разведка проживает там уже восемь месяцев. И мы об этом объявляли. Мы об этом говорили. Мы ездили везде, нас никто не слышал. Но на данный момент во всех средствах массовой информации усыпляют бдительность народа Украины. В то время, когда восемнадцать человек у нас погибло в один день, по телевизору пан Лысенко, к сожалению, сказал, что у нас двухсотых нет. Поэтому я очень прошу, вы разъедетесь везде. Не верьте той чуши, которую на сегодняшний день нам вливают уши. Нам необходимо объединяться, нам необходимо создавать партизанские отряды, обучать людей террору, антитеррору в городских и полевых условиях, для того, чтобы мы были готовы дать врагу отпор всем населением Украины, начиная от взрослых и кончая детьми. Слава Украине!
Героям слава! А зараз я хочу, щоб